Ароматний великодній кекс на швидку руку. Швидесенько зберігайте собі такий рецепт.
Рецепт.
Просто відриваю від себе, тому що кожного року за традицією ми його випікаємо до Великодня, окрім Пасхи. Всі наші просто від нього в захваті.
Пасочок.
До промитих родзинок додаємо цедру апельсину, також додаємо алкоголь. Можете залити апельсиновим соком. Швиденько все перемішуємо і відставляємо настоятись. Беремо глибоку миску та додаємо вершкове м'яке масло. Далі додаємо цукор або цукрову пудру і ваніль або ванільний цукор. І все буквально одну хвилину перемішуємо міксером. Далі беремо три яйця і вбиваємо по одному в миску. Після кожного введення яйця збиваємо все міксером. Далі додаємо тепле молоко і знову збиваємо все міксером. До борошна додаємо півтори чайної ложки розпушувача, все перемішуємо і перекладаємо в ситечко. В миску спочатку просіяти потрібно одну другу частину борошна і все перемішати міксером. Далі просіюємо борошном, яке залишилось, і все вимішуємо лопаткою до однорідності. За консистенцією тісто має вийти таким, як на відео. З родзинок зливаємо зайву рідину, додаємо чайну ложку борошна, перемішуємо, далі додаємо другу чайну ложку борошна і знову все дуже добре перемішуємо. І тепер родзинки всипаємо до тіста. Борошно в родзинках для того, щоб під час випікання родзинки були соковиті і не віддавали вологу в тісто. Також можете додати будь-які сухофрукти, цукати, в мене були сублімовані чорниця та полуниця. І сублімовані ягоди я не замочую заздалегідь, тому що вони від тіста набираються вологою. Тепер тісто дуже добре вимішуємо приблизно дві-три хвилини для того, щоб все розійшлось по тісту і все було рівномірно. Далі беремо прямокутну форму, в мене двадцять три на одинадцять сантиметрів, або можете обрати круглу двадцять два сантиметри. Такий кекс буде в будь-якому випадку роздуватись, тому, як я показую на відео, робимо лопаткою заглиблення, і він буде підійматись посередині дуже гарно і рівномірно. Духовку потрібно заздалегідь розігріти до ста вісімдесяти градусів, випікаємо приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин наш кекс.
Кекс.
Випікала кекс приблизно сорок п'ять хвилин. Ось така краса вийшла, по центру він роздувся, так як я вам казала, посередині, якщо робити лопаткою заглиблення, він рівномірно піднімається.
Чекаємо
Чекаємо, поки кекс охолоне, і тоді виймаємо його з форми. Коли кекс охолов, прикрасила шоколадною лимонною глазур'ю, також зверху прикрасила сублімованими фруктами та ягодами.
форми.
В описі повністю написала всі інгредієнти, можете заходити, собі зберігати та обов'язково готуйте та куштуйте таку смакоту.
Водами.